Привіт усім! Дякую, що зайшли до мене на канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки. А я вже ось розглядаю таку гарну хустинку. А вона підписна Маріна Дасте. Мені це нічого не каже. Я не знаю, що це за бренд чи що це за дизайнер. Тут така а, тематика коней, збруї, гербів. Така вона дуже яскрава. А, ну, мені здалося, що вона з шовку, але бірок, які вказують на це, не було. Ось вона гарна зроблена. А це моя суперзнахідка. А, шкіряна спідниця, скажу зразу, я також її забрала. Це Smile and Sparkle, ось так наче називається бренд. А, ну, це форма олівець, вона була в ідеальному стані. Ну, я її забрала. Використовую у своєму гардеробі. Не знаю, як вона взагалі долежала. Це був не перший день завозу, ну, що мене здивувало. Далі така двієчка від Peter Hahn. Вона в вісімнадцятому або сорок четвертому європейському, здається, розмірі. Тут така футболка з коротким рукавом, такий яскравий колір електрик. <clears throat> Також був практично в ідеальному стані. Ця кофточка, ось значок Woolmark. Це чиста натуральна вовна, це знаменитий логотип. Ставлять тоді, коли гарантують і завіряють, що продукт виготовлено з натуральної сировини і відповідає строгим стандартам якості. Ну, перш ніж виріб з вовни отримає цей сертифікат Woolmark, він ретельно перевіряється, проводяться численні тести, щоб переконатися, що відповідає вимогам даного стандарту. Бренд Peter Hahn – це німецький каталожний бренд одягу, вони використовують високоякісні матеріали. Ось це ще і кофточка, кардиганчик такий, все так само на бірках вказано, вісімнадцятий розмір, також Peter Hahn, також в ідеальному стані практично був. Ось. Значить, назва даного бренду Peter Hahn походить від засновника її. Бренд позиціонує себе виробником елегантних, витончених та стильних колекцій для впевнених жінок. Ось, ну, в моєму випадку ця двієчка так була майже в новому стані, без дефектів. Ось, бірки всі ідентичні.
Ось шукаю бірочку зі складом. Так, тут також значок Woolmark. Чиста натуральна вовна. Виготовлено, здається, в, в Європі. Я чомусь його залишила, хоча потрібно було забирати. Таку красу, та ще й в ідеальному стані, та ще й з таким складом. А, думаю, якби навіть я не носила, думаю, знайшлись би дівчата вісімнадцятого приблизно розміру, які б захотіли його забрати. Ось так він виглядає на мені. Трішки великоватий, звичайно. Жалкую, що не забрала. Двієчка реально хороша. І колір хороший. Не знаю, чому. Чому залишила. А вони ще й в різних місцях на вішаках висіли. Далі ось забрала також ось такий гарний ремінь. Він з лакової шкіри, з, з цієї сторони видно, що це наче як замш. Ну, по не розтягнуті ось ці місця для фіксування ременю. Значить, далі від Луїзи Церано чи Черано, як правильно, така блуза. Також скажу зразу, що я її забрала для свого майбутнього магазинчика гривень за двадцять. Вона на літо, в такому хорошому стані, дуже така легесенька, дихаюча, така повітряна, майже невагома. Значить, тут у складі в ній шістдесят вісім котону і тридцять два відсотки шовку було. І на дотик вона реально, ну, не така, як інші блузи були, тому я її вхопила і ще бренд мене зацікавив. Значить, тут був дванадцятий розмір або сорок другий європейський. А до тіла вона також приємна, на мене вона трошечки маловата. Ну, хороша річ. Такі блузи Ціновий діапазон десь приблизно до п'ятнадцяти тисяч гривень. Також мене це вразило. А Луїза Черано – це німецький преміальний бренд. В них сучасний дизайн вони поєднують з бездоганністю, бездоганною якістю та жіночністю. Ну, тут такі короткі рукава бафи. Ну, колір мені також приглянувся, тут бежево-коричнево-блакитний був колір. Далі від Basler. Це також бренд преміум класу родом з Німеччини. Займається пошиттям одягу також для дам категорії плюс сайз. Їх моделі вирізняються високою якістю виконання і зовнішнім виглядом. Ну, ця футболка з такою металізованою ниткою. Я взагалі думала, що вона поліестерова уся, але ні, в ній сімдесят відсотків віскози. Ну, на мене була занадто вільна, я її залишила. Далі від Cotton Club така футболочка. Тут колір хакі, наче по ній такий мережевний візерунок такий мережевний. Ось тут лі-, ці рукава ліхтарики були. Ось є ще така залізна брендована така логотипчик. Мені здається, там не було бірки про склад. Ну, це щось поліестер ще, мабуть, з котоном. Ось такі гарні рукавчики там були, також ліхтарики, і стічка, ворот з рюшею. Гарна, але маленька. Далі сорочка чорного кольору, досить об'ємна така, деталізована такими декоративними косами. Ось по спинці, на вороті і спереду. Ось е, вона така також, бренд мені цей також знову невідомий, не зустрічала я ще такий. Вона також досить крій мене привабив, ось ці об'ємні рукава, вона сама по собі така об'ємна була, ця блуза. Також така повітряна, гарно драпіюється на тілі, ворот стієчка, на, на планки з гудзичків таких маленьких. Ось, ну, досить гарно вона влягає на тілі. А, значить, тут сто відсотків котон і виготовлена вона була в Італії. Ну, річ, мабуть, коли була новою, досить дорога. Ну, виглядає вона дорого навіть і зараз, хоч уже добре таки хтось її полюбив і заносив. Я знайшла там дефект, було таке вже порване місце на вороті і, звичайно, залишила. Далі від, знову ж таки, невідомого мені бренду, але думаю, що він не дешевий. Ось е, такий кардиганчик був.
Якщо знаєте, напишіть, що це за бренд. Тут дуже мене зацікавив склад. Тут є в складі і шовк, і вовна, і віскоза, і кашемір. В общем, все і зразу. А на дотик вона дуже приємна, знову ж таки, вирізняється від інших кардиганів, якраз на дотик. Якість виконання також була класна, ну, залишила вона мала була. А ось цю від United Colors of Benetton я забрала собі. Тут гарний такий класичний глибокий колір, дуже вона тепленька. А, ну, вона мені сподобалася, в хорошому стані. Значить, в складі також мені сподобався склад. Тут, значить, тридцять відсотків було віскози, тридцять відсотків вовни і навіть п'ять відсотків кашеміру. Ну, то все добавки поліестеру або поліаміду для зносостійкості. В общем, вона вийшла мені щось гривень п'ятдесят чи шістдесят. Ну, така досить гарна річ. І в гардеробі така вона базова. До всього підійде і як би, завжди може стати у пригоді. Почистила її, попрала. Ось ще одна двійка, але ця була вже не в такому гарному стані. І плюс мені не зовсім вона сподобалась сама по собі. Не сподобались он ті аплікації з цих квітів. Ось, значить, це бренд Huber Fashion, також німецький бренд, спеціалізується на виготовленні жіночого одягу, який виділяється елегантним дизайном і високоякісними матеріалами. Ну, також кардиган ось такого чорного кольору з червоною полосою по планці спереду і манжетами. Значить, в складі тут також сорок п'ять вовни, сорок п'ять поліакрилу. Ось. Ну, аплікація, на мою думку, здешевлює цю річ. Взагалі вона там ні до чого, краще було б її зовсім відпороти, але я знайшла ще й пошкодження на рукаві. Ну, це сто відсотків, що я його не взяла. І ще така сама була футболочка. Ну, тут уже без аплікації, все нормально. Також оці полоси контрастні на чорному. Такий же самий склад. Ось, але я не хотіла вже їх розпаровувати, тому і залишила, можливо, хтось знає, що з тою діркою зробити, можливо, хтось собі взяв у використання в гардеробі. В принципі, склад непоганий. Можна таке придбати.
І ще, що у нас ще? Ну, ось так вони виглядають парно. Ще від Uniqlo в розмірі був такий кардіганчик. Він дуже був тонесенький, також я його не взяла через його тонкість і тендітність. Золотистий тут колір був, ну, він зовсім не тримав форму, і тому, как би, я тому його і не взяла. Значить, у складі тут був п'ятдесят п'ять відсотків модалу і сорок п'ять відсотків ацетату. Ну, в общем, через прозрачність і тонкість я його залишила. В общем, такі були знахідки мої, дівчата. Дякую за увагу, бережіть себе. Зустрінемось у наступних відео.